Добрий день, я Негрей Катерина, учениця десятого класу Роменської ЗОШ номер десять, слухачка секції медицина Роменської МАН Сумської області. Дозвольте представити вашій увагі огляд науково-дослідницької роботи на тему дослідження поширеності використання електронних сигарет серед неповнолітніх. Актуальність роботи полягає в тому, що майже кожен п'ятий підліток віком від тринадцяти до п'ятнадцяти років використовує електронні сигарети, згідно з європейським опитуванням учнів. Складові рідини для вейпінгу мають негативний вплив на організм людини, особливо на етапі розвитку. Через незрілість і брак інформації більшість підлітків важко оцінюють наслідки вейпінгу, що наражає їх на ризик розвитку хронічних захворювань у майбутньому. Мета роботи – дослідити поширеність використання електронних сигарет серед неповнолітніх, а саме підлітків тринадцяти-шістнадцяти років. Використання електронних сигарет активно популяризується, відкривається все більше вейпшопів, люди влаштовують вейп-фестивалі, а фабрики виготовляють вейп-іграшки для дітей. Більшість інтернет-магазинів, що продають пристрої для вейпінгу, не перевіряють вік своїх покупців. Також діти можуть купувати ці пристрої через інших людей, наприклад, старших друзів. В Україні з метою врегулювання поширеності електронних сигарет прийнято зміни до частини закону України про охорону населення від шкідливого впливу тютюну. Детальніше про закон можете переглянути на слайді. Постійне використання електронних сигарет спричиняє звикання від них. Залежність від електронних сигарет може бути психологічна. Також куріння електронних сигарет створює асоціацію із смоктальним рефлексом грудної дитини. Таким чином, користувачі цих пристроїв можуть відчувати себе спокійно і захищено. Проаналізувавши різні наукові джерела, ми визначили основні хімічні речовини, що входять до складу курильної рідини, а також з'ясували їх вплив на організм людини. Так, наприклад, пропіленгліколь при нагріванні перетворюється на пропіленоксид, сильний канцероген, що сприяє переродженню здорових клітин у злоякісні, викликає алергію і проблеми з диханням. Важкі метали викликають захворювання нервової, серцево-судинної та дихальної систем. Формальдегід впливає на центральну нервову систему, сприяє зміні функцій мозку, що може призвести до погіршення пам'яті. Гліцерин може викликати астму, хронічні захворювання легень, розвиток онкохвороб. Ароматизатори можуть спровокувати запалення дихальних шляхів, сприяють розвитку пухлин, роблять організм сприятливим до вірусних захворювань. Нікотин найбільш впливає на серцево-судинну та репродуктивну систему, викликає звикання, небезпечний для організму.
Під час роботи над дослідженням нами було проведено опитування, в якому взяли участь підлітки двадцяти п'яти закладів освіти Роменської територіальної громади Сумської області. Загальна кількість опитуваних шістсот тридцять три особи. Анкетування було створено на платформі Google Form. Кожен заклад освіти, що взяв участь у опитуванні, отримав офіційний лист від Роменської МАНУ із проханням організувати анкетування, тож посилання було надіслане учням, студентам та вихованцям у групові чати закладів освіти. Опитування було анонімне. Порівняльна гістограма віку опитуваних перед вами на слайді. Як ви бачите, це підлітки тринадцяти-шістнадцяти років. Результати анкетування показали, що з усіх опитуваних триста вісімдесят дев'ять осіб, це шістдесят один відсоток, не мали досвіду використання електронних сигарет. сто двадцять дві особи, це дев'ятнадцять відсотків, вже мали досвід використання електронних сигарет. шістдесят три особи, це десять відсотків, час від часу використовують електронні сигарети. п'ятдесят дев'ять осіб часто використовують і планують робити це у майбутньому. За даними звіту ВООЗ дві тисячі двадцять першого року, п'ятнадцять відсотків підлітків в Україні використовують електронні сигарети. Наше опитування виявило, що серед підлітків Роменської територіальної громади дев'ятнадцять цілих три десятих відсотка мають цю звичку. Серед підлітків, які користуються електронними сигаретами, вісімдесят опитуваних вже мають залежність. сто п'ятдесят вісім осіб не мають, інші не можуть сказати точно. Серед опитуваних, що мають залежність від електронних сигарет, тридцять п'ять відсотків почали відчувати залежність після одного тижня використання цих пристроїв, двадцять дев'ять відсотків через два тижні, дванадцять відсотків через місяць, дев'ять відсотків через два-три місяці використання. Під час аналізу анкетування було з'ясовано, що тридцять чотири відсотки опитуваних вважають, що кинути електронні сигарети важко, а також тридцять чотири відсотки опитуваних вважають, що це зробити нескладно. Інші не можуть відповісти на це запитання. Отже, зробимо висновки. Аналіз наукових джерел показав, що рідини для електронних сигарет містять в собі шкідливі хімічні компоненти. Було визначено основні хімічні речовини, що входять до складу курильної рідини. Постійне вживання електронних сигарет може спричинити розвиток онкологічних захворювань, викликати порушення в роботі серця та головного мозку, призводить до проблем із репродуктивним здоров'ям та дихальною системою. Також куріння може негативно позначитися на центральній нервовій системі. Нікотин, який міститься в електронних сигаретах, викликає звикання. Під час використання електронних сигарет людина споживає значно більшу дозу нікотину, ніж при курінні звичайних. Сольовий нікотин, який є у складі курильної рідини, здатний швидше засвоюватися та утворювати сильнішу залежність, від, ніж звичайний нікотин. Залежність від електронних сигарет може бути не лише нікотинова, а й психологічна.
Аналіз отриманих даних опитування підтверджує, що електронні сигарети та тютюнові вироби електронного нагрівання є поширеними серед підлітків тринадцяти-шістнадцяти років Роменської територіальної громади, адже аналіз анкетування показав, що дев'ятнадцять цілих три десятих відсотка опитуваних мають цю звичку. Результати дослідження було впроваджено в освітній процес Роменської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер десять, що підтверджує надана довідка із закладу освіти, яка перед вами на слайді. Було підготовлено тематичні пам'ятки, розроблено та проведено виховну годину для учнів дев'ятого класу. Приклад пам'ятки щодо шкідливого впливу електронних сигарет представлений перед вами на слайді. Інформація, подана у науковій роботі пам'ятці, може бути використана у закладах загальної середньої освіти під час проведення уроків з основи здоров'я та біології для учнів восьмих та десятих класів. На шкільних батьківських зборах для інформування батьків щодо поширеності використання електронних сигарет серед неповнолітніх та їх шкідливого впливу на здоров'я людини. Надалі планується проводити роз'яснювальну роботу серед неповнолітніх, про що ухвалено на педагогічній раді закладу, в якому я навчаюсь. Дослідницький проєкт пройшов апробацію на чотирнадцятій студентській конференції «Перший крок у науку. Місто Суми», на четвертій всеукраїнській науковій конференції конкурсу «Молодь, наука, природа. Місто Суми» та прийняті до друку збірник матеріалів конференції конкурсу. А також робота була представлена у другому фінальному етапі всеукраїнського конкурсу винахідницьких і раціоналізаторських проєктів у місті Києві. Доповідь закінчено. Дякую за увагу.